У Мукачеві в замку Паланок відкрили резиденцію Святого Миколая. Одним із перших цього року її відвідали вихованці Мукачівського садочка номер 11.
Подаруй мені потіху і торбинку повну сміху.
Вихователька Людмила Конкус каже, що запланували з однією з мам візит заздалегідь. Також з собою принесли подарунки, які вручив Миколай 9 дітям.
Це в першу чергу дива, чудо, дива, бо дітки вірять в Миколая, і навіть ми ще десь в якійсь мірі віримо, що Миколай до нас теж прийде.
Цього року резиденція працюватиме з 28 листопада по 6 грудня, а також з 15 по 19 грудня, аби всі мали змогу відсвяткувати, каже директор Мукачівського історичного музею Михайло Белеканич.
Традиційно кожного року ми відкриваємо резиденцію Святого Миколая в замку Паланок. Цього року це вже вшосте. Дітки, які і всі присутні гості нашого міста, можуть завітати в замок Паланок, відвідати експозиційні зали, можуть походити, подивитися все, що знаходиться. І приємним бонусом для всіх є можливість відвідати резиденцію Святого Миколая.
Марії 11 років. Вона в Мукачівський замок потрапила випадково. Дівчина разом з мамою і колективом народних танців їде з Франківщини в Ужгород на конкурс. У Мукачеві вирішили зупинитися і відвідати замок. Так Марії вдалося поспілкуватися з Миколаєм.
Я написала листа Миколаю і замовила у нього, щоб закінчилася війна в Україні, щоб ніколи не хворіли батьки і щоб ми зайняли перше місце в конкурсі.
Святий Миколай читає від дітей даного листа. Діти кидають його в скриньку, і приємно те, що ми дані листи, ми їх завжди зберігаємо. Тобто є в нас листи, які починаючи з першого року, коли ми відкрили резиденцію, а потім в кінці десь знайдемо такий момент, можливо, на 10 років, і зробимо якийсь аналіз, що діти просили протягом всіх цих років.
Діти та дорослі можуть відвідати Миколая у середньому дворі Мукачівського замку з 12 до 17 години. Додаткової оплати, окрім як за квиток до замку, не потрібно.
Дорогі діточки, чекаю вас в резиденції Святого Миколая. Приходьте, буду дуже радий з вами поспілкуватися.
Міла Мороз, Суспільне новини.